Привіт усім! І це майстер-клас, як зробити в програмі Procreate штамп свого логотипу. В мене є штампи моїх лого. Зараз я вам покажу, зміню колір. І ось таким чином я підписую, можу його зменшити, свої роботи і просто проставити в будь-якому місці свій штамп. Я можу змінити його колір. В мене є ще другий логотип, наприклад, ось такий великий, я його зменшу, бачите? Цей логотип я створила сама. Отже, давайте почнемо. Перший крок. Перший крок, що нам треба зробити, коли ви зайшли в програму Procreate. Плюсиком створюємо новий холст. Обирайте холст квадрат. Натискаєте на нього, і у вас з'являється ось такий квадрат білого кольору. Далі, вам необхідно намалювати якийсь свій логотип. Це я тільки що намалювала, просто взяла пензлик, придумала і просто його, бачите, о, вибачте, і просто його самостійно намалювала. Бачите, нічого тут складного нема. Додала надпис і об'єднала в одну картинку. Для того, аби логотип зробити штампом, нам необхідно, щоб він був на чорному фоні. Тому ви можете малювати в будь-якому кольорі, але штамп повинен бути на чорному фоні білий. Ви намалювали свій лого, да, який ви хочете, щоб ви ставили на своїх роботах. Тепер я міняю фон на чорний, а ваш лого повинен бути білого кольору. Він теж у мене був чорного кольору. Тобто у мене на початку було ось так. Я намалювала свій лого, додала текст, а потім змінила просто фон на чорний, а сам логотип, тон, насиченість, яркість, висвітлила його в білий. І таким чином в нас створився квадрат, в якому є наш логотип. Тепер нам необхідно його зберегти.
Зберегти зображення. І він у нас зберігся у нашу галерею як фото. Далі, що ми робимо? Нам необхідно додати папку логотип. Дивіться, в мене ось є папка лого, і тут, ну, в принципі, я вже створила цей логотип, але я вам зараз ще раз покажу. В мене тут є ось цей мій логотип, бачите, ось такий мій логотип, що я тільки що вам показувала на початку, і ось цей, що я тільки що створила. Але я пропоную його вам створити ще раз. Для цього вам необхідно створити таку папку лого. Ви просто натискаєте отут плюсиком, бачите, тут з'являється нова папка, і пишете логотип. Все, папка у вас готова. Переходите до неї і тепер ось тут плюсиком натискаєте, у вас з'являється налаштування вашого пензлика. Я повернусь поки до свого, щоб вам детально розказати, як налаштувати. А, бачите, воно навіть не зберіглося. Ось ви натиснули плюсиком, і у вас з'явилось налаштування вашого пензлика. Тут багато-багато налаштувань. Треба перейти у розділ «Форма», натиснути отут «Правка», натиснути «Імпорт», імпортувати фото ось вашого логотипу і натиснути «Готово». Але бачите, тут настройки дуже різні, і він ще невірно налаштований, тому треба зробити так, аби ми могли регулювати ці налаштування. Дивіться, що необхідно виставити в вашому, щоб він був, бачите, ось такий великий, ось такий великий, щоб можна було регулювати його. Для цього необхідно правильно налаштувати сам пензлик. Давайте я відкрию всі вже налаштування. Тобто ми вставили сюди наш лого. І тепер дивіться, щоб правильно налаштувати. Я вам покажу вам кожний розділ, і ви налаштуєте його так само. Інтервал на максимуму. Це в нас розділ движення штриха, колебання нету і гасання нема. Стабілізація.
Всі бігунки здвинуті в ноль. Сужение. Дивіться, розмір максимальний, непрозорість 75, нажим максимум, анімація кончика включена. Далі суження без нажаття, розмір мінімальний, непрозорість 93 і класичне суження вимкнуто. Налаштуйте так само кожен розділ. Форма. Тільки касання, тобто один раз натискаєте, і у вас з'являється ваш логотип. Бачите, тут більше ніяких налаштувань не включено. Улучшення фільтрації може бути стояти галочка, але більш нічого не чіпаємо. Тільки касання. Зерно. О, бачите, в мене тут зерно. Теж треба зробити правку і так само натиснути імпорт, імпортувати фото і натиснути «Готово». Все. Тепер в нас правильно налаштований. Дивіться, по движенню. Движення максимум. Масштаб у мене 45, але можемо збільшити для того, щоб ми могли регулювати його розміри. Увеличення 96%. Глибина 1% в мене, мінімальна глибина нема, коливання нема. Коливання сдвига включено, яркість 0, контраст 0. Покращення фільтрації і зерно слідують за камерою. Ось такі налаштування, просто налаштуйте в себе. Режим рендінга. Я вибрала інтенсивне покриття, тобто він не зовсім прозорий, а бачите, якщо я легенько натискаю, він такий більш сірий. Якщо я сильно натискаю, то він білий. Поток максимальний. Все інше налаштовуємо так само. Вологість, розбавлення нема, ємкість 50%, наростання нема, тяга 75%, степінь 0, розмиття нема, колебання розмиття нема, колебання влажності нема. Динаміка кольору. Дивіться, що це взагалі таке? Це може бути у різних пензликів, коли відбувається зміна кольору. Але в даному випадку нам це не потрібно, тому тут взагалі всі налаштування, всі вимкнуті, або їх нема взагалі. Там колір наклону, колір нажиму, колебання кольору штриха, нічого тут нема, тут все вимкнуто. Динаміка так само. Розмір 0, непрозорість 0, і тут все по нулям.
Apple Pencil. Розмір 0, непрозорість максимальна, поток 0, розтікання нема. Тобто тут тільки в мене включене зжаття розміра і контур курсіра нема. Приблизительний нажим 10%. І тут заливка наведенням обрано все. Свойства. Ориентировать по екрану. В мене цей бігунок включен. Розмір просмотра 35%. Ну, хай буде, я не буду його вже змінювати. Величина розтушовки 75%, максимальний розмір, мінімальний розмір, максимальна непрозрачність, мінімальна непрозрачність. Матеріали. Тут я нічого не налаштовую, бо мені це не потрібно. І про цю кісточку ви тут можете написати своє ім'я, наприклад, щоб було зрозуміло, що це ваш логотип. І натискаємо «Готово». Отже, перевіряємо. Давайте візьмемо зелений. Відрегулюємо. Все працює. Візьмемо червоний. Можна відрегулювати. Бачите? Можна брати білий. І ваш логотип готовий. Отже, нічого немає складного. Користуйтесь.